Баскетбол у Рівному був, є і буде. Попри те, що повернутися до регулярного чемпіонату у баскетболістів немає можливості, цей вид спорту в нашому місті не забувають.
Змагаються дві вікові групи, одні менші, другі трошки старші, грають між собою по колу, і потім визначається чемпіон. Тобто буде цікаво подивитися, непоганий склад учасників зараз. Побачимо, хто переможе.
Повноцінними учасниками турніру стали і гравці БК Рівне. Регулярний чемпіонат зараз на паузі, тому значна частина гравців зараз займаються волонтерською діяльністю. Інші популяризують баскетбол на місцевому рівні.
Реально дуже круто, що під час війни ми можемо зібратися тут і трохи відволіктися від сьогоднішнього дня, від тривог, кожного дня ходіння до підвалу чи бомбосховища. Це реально дуже класно.
Юнацький турнір від БК Рівне вже традиційно відбувається 24 серпня. Планували його проведення на День Незалежності і цього року. Та через загрозу масових ракетних обстрілів організатори змістили проведення змагань на декілька днів.
До речі, хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що вони дають можливість жити вільно в нашій незалежній країні. І дай Боже, щоб вони поскоріше вигнали нас цих загарбників, і ми зажили нормальним життям.
В результаті в напруженій фінальній грі перемогу здобула команда Without Money.
Два дзвінки, зібралась команда буквально вчора. Ну, хотілося б більше таких змагань, але стараємось на кожному бути присутніми. Ця команда, там гравці БК Рівне, думали, як правильно проти них грати. Ну, сильніше якось так показали силу волі, здобули перемогу.
Більшість учасників змагань в тій чи іншій мірі мають відношення до професійного баскетболу. Одні – повноцінні учасники чоловічої команди БК Рівне, інші займаються в дитячих спортивних школах. Ледь не кожного вечора вони збираються на майданчику ДЮСШ, бо ж, як кажуть самі спортсмени, все буде баскетбол. Михайло Присяжнюк, Богдан Корбяк, телеканал ITV.